Так, всім вітання. Свідомий народ звертається до вас сьогодні, 16 лютого. Сьогодні хочу предоставити, а як кажуть, анонс, що завтра, 17 лютого 2025 року, відбудеться суд в суді ВАКС по поводу того, що подали суд на в генеральну, спочатку подали в Генеральну прокуратуру, зазначили в СБУ, зазначили в НАЗК за корупційну схему проти всієї громади Львова, корупційну схему мерії, яку покривається СБУ, покривається поліцією, за те, що вивезли невідомому напрямку сіру касу іменно мерії, не зрозуміло куди, і ніхто не відповів, ніхто не відчитався, ніхто не дав коментарі, заперечення. Дехто говорить, наприклад, що немає якихось, може, фактів, прочее. Ми зазначили в поліцію, ми дзвонили в слідчо-оперативну групу, ніхто не приїхав на 10 викликів. Було 4 групи наряду поліції, кудись вивезли в прямому ефірі, коли ми знімали з нашою групою працівників журналістики, з Остапом Стахівим, з колегами, от з Романом, ті люди, які допомагали мені. Ми виявили оцю корупційну схему, і цю схему пробує загладити і Генеральна прокуратура, і СБУ, свідомо це все роблять. Завтра має відбутися суд, щоб зобов'язати оцих корупціонерів порушити кримінальну справу по факту. Факт є очевидний, тому що, крім того, що вивезли цю сіру касу кудись незрозумілому напрямку, ніхто це не заперечив, ніхто не виступив, не дав пояснення. Всім якби байдуже, всім свідомо наплювати на що відбувається, бо тому що всі з тої каси получають. Тому, свідомі громадяни Львова, це стосується в першу чергу вас, кожної сім'ї, в якої сама мерія забирає, ми, тобто, виходить, дали стільки повноважень, що стільки років працює схема сіра з сірими касами, що у вас, в кожної сім'ї безпосередньо, хто користується транспортом громадським, витягує з кишені свідомо більше, ніж зі всіх. Тобто, бо тому що підписчики пишуть, в Харкові безплатно, в Кривому Розі безплатно, в Києві по 8 гривень. А чому з нас наш же мер, якого ми обрали, знімає по 25 гривень і штрафи більше? Касу не хочуть показати, куди ті рахунки йдуть. Я неодноразово зазначав, що це не в бюджеті, що є стаття, так само поліції зазначав, що є стаття 55 бюджетного кодексу, де зазначає, що це проплачено з бюджетів, з надр землі наших, тими, що користуються олігархи, нагло грабують нас. От з цього всього за нас проплачено. І ми замість використовувати кожен день хоча б мінімум по 50 гривень, які ми кудись непонятно куди вкидуємо, використовувати на свою сім'ю, на благо своєї сім'ї, а в кого є декілька людей, хто їздить туди назад, кожен день ми викидаємо в кишеню мера, якому обрали, стільки грошей. В цей час, коли наші рідні, близькі захищають нас, захищають їхні сім'ї, а вони відкрито сміючись, Нас грабують отакими схемами. І знаєте, в першу чергу ви вправі всі подавати згідно 109 і 111 статті Кримінального кодексу, що за повалення конституційного ладу, бо тому що звернулись відкрито, ми вам показали, звернулись в Генеральну прокуратуру, в СБУ, не виконуються законні вимоги, всі мовчать 2 тижні. Мене почали переслідувати, щоб закрити рота. Незрозуміло, хто, хай виясняє, чи то по схемі, яку я попередньо розслідую по підпільним казино, чи мерію, чи може в прокуратурі воєнні, де покриваються злочини масового вбивства. Це вже має слідство з'ясувати, це мають з'ясувати міжнародні інстанції, які мають зафіксувати факт злочинного захоплення владних кабінетів працівниками, в першу чергу, СБУ, яким я дзвоню не безпосередньо з Генеральної прокуратури, зазначаю факти злочинної дії, злочинного покривання. І в час війни, в економічно складний для країни час, коли хлопці воюють, коли в країні треба підтримку, допомогу, оці службовці, які я відкрито зазначаю, я називаю фамілію, я називаю Малюка, який безпосередньо має відреагувати, а не сидіти в засаді, якщо він там є, якщо це мужик, і має відреагувати на заклики отакі, що є, відбуваються корупційні схеми, що якийсь мер наживається з народу, коли люди воюють. Має бути відповідне реагування, його нема зовсім. І знаєте, якщо завтра будуть в суді в 12 годині провокації, це провокації будуть не проти мене, це провокації будуть проти вас, всієї громади Львова як мінімум. Якщо будуть створювати провокації, як вони завжди люблять, що їм документи не такі. Ви знаєте, що це не я подав, це ви всі разом в моєму лиці подали, і ми маєте відстояти. Буде прямий ефір. Хто не байдужий, журналісти, блогери, підходьте, включаємо, будемо включати прямий ефір, будемо показувати, бо тому що засідання відкрите, ми маємо показати всій країні, як суд відстоює права і інтереси людей, громадян, чи відстоює права корупціонерів, які ні разу не вийшли і не озвучили публічно, що це якийсь, може, наклеп, може, ще щось. Вони не мають що сказати, вони просто втиху вичікують, що завтра скаже суддя. Тому будьте небайдужими, подбайте за свою долю, за долю своїх рідних, приходьте на підтримку, щоб ми могли озвучити, що відбувається, щоб на суддю не було тиску, щоб він зробив правильне рішення, як так званий суддя, бо тому що треба буде ще їх провірити на законність і документи, але це ми зробимо в процесі. І якщо будуть хибні його наміри, хибні наміри і затиску, і будуть провокації з їхніх сторони, так як вони люблять, коли зазначається повідомлення про злочин згідно закону про запобігання корупції, має прокурор в першу чергу це зацікавитися, відстоювати. Це не інтереси особисто мої, це особисто громади. Так само, як і по казино. Інтереси йдуть громади, інтереси держави, бюджету, а прокурори ні разу не приходять. Це безпосередньо має відповідати генеральний прокурор, це має відповідати його заступники. Їх ніколи не було, вони постійно Переходять з відмазками, і так звані ті судді приймають ці відмазки. Вони не беруть до уваги, хоч я не раз зазначав, прокурори мають бути і захищати державні інтереси. Якщо вони того не зробили, на них має бути порушена кримінальна справа. Так звані ті судді, до яких я висвітлюю їхні злочинні дії, вони ні разу не видали окремою ухвалою порушення кримінальної справи проти даних так званих прокурорів. Тобто вони йдуть з ними в зговорі. Ці питання ми будемо піднімати безпосередньо, ті, що були. Завтра ми хочемо подивитися, як відреагує оця так звана Феміда, яку дадуть відповідь. Тому не будьте байдужими. Я би хотів, щоб всі прийшли, подивилися і паралельно задали питання по попередніх моїх відеопротоколах по поводу того, що відбувається в кабінетах Головачова, що Головацького відбувається, що в кабінеті вчора відбувалося, після вчора Руслана Козлова, що це за такі чиновнички, що вони собі дозволяють, що можна їх, вони не можуть слова зв'язати, СБУ на них не приїжджає, кажуть, ми такого чиновника не можемо захопити, бо ми самі захоплені, виходить. Тому ми маємо писати всі разом в міжнародні інстанції, коли вони будуть приїжджати, задавати питання, до кого ми маємо звертатися, якщо в кабінетах відкрито сидять державні зрадники. Ми їм говоримо, що вони державні зрадники, ми їм доводимо, а вони бекають, мекають. І СБУ каже, ми не можемо таких зрадників зловити, бо тому що вони не в нашій компетенції. Тому ми маємо міжнародних інстанцій запитати, хто має компетенцію тих державних зрадників захопити. Тому і хотів би зазначити, що хлопців, які сприяють тому всьому, допомагають, на них йде теж тиск. Якщо буде тиск продовжуватися, отак як на Остапа Стахіва, Остап Стахів безпосередньо включився в ті схеми і допомагає, сприяє, а проти нього відбуваються суди. І прокурори, до яких приходяться так звані прокурори на суд і питаються, чи вони мають повноваження, чи вони мають посвідчення, вони відмовляються показувати. Вони далі тиснуть, переслідують хлопців. Мене переслідують, мене вдома переслідують, погрожують. Тому хто би не, що б не зробив, знайте, ви вправі взяти оті відеопротоколи, які зазначені, і якщо хоч з кимсь, хто зі мною мені допомагає безпосередньо в інтересах держави, тобто, щоб вам допомогти, вашим родинам, не дай Бог з ким щось відбудеться, так само з Романом, який от зараз мене знімає і підтримує завжди зі мною рядом, Назар, Богдан, всі інші, Діма, з ким щось відбудеться, знаєте, це йде тиск безпосередньо на мене, на мою родину, щоб мені закрити рота, щоб громада теж замовчала. Тому не мовчіть, не будьте байдужими. І тому вас чекаю. І Роман хотів ще пару слів сказати, також, щоб знати, що він допомагає, і не дай Бог на нього щось відбудеться, якийсь тиск. Тому потрібно
Так, так, друзі, от хотів сказати, щоб ви не були байдужі до свого бюджету, щоб свідомі люди приходили, нас підтримували, львів'яни, громади, щоб, ну, Підтримували і піднімали питання, хто це зробить, якщо не ви.
Щоб не боялися, по-перше, да, бо це ваш бюджет.
Щоб ви не боялись, ну правильно.
Ви вибрали собі політика так званого, який просто відкрито знайшов схему і грабує, і посміхається, але він ні разу не відповів, не відчитався, чому так, чому в ефірі це заявлено, вже пару тижнів гуляють відеокадри, і ніхто просто не опроверг. Просто далі собі схема працює, і ніхто її не зупинив. Кожну хвилину їм в кишеню поступають ваші же кошти, яких ви забираєте від себе, від своїх сімей. Ви самі собі купите.
Просто не розумію, в чому проблема от було підвести документи і доказати, що все нормально, все йде в казначейство України.
Да. Да. А відкрито вивезли, да.
А вони втікли і втікали.
І не дають зрозуміти, що відбувається.
Тому не будьте байдужі, підтримуйте правду. І свою країну також от підтримуйте.
Да, щоб ви потім не говорили, що влада погана. Ви, якщо будете мовчати, вони далі будуть такі. Це тільки із-за вашої, як кажуть, мовчазної згоди влада погана. У вас є факт явний, я показав документи. Завтра відбудеться суд, побачимо, як громадськість буде чи зацікавлена, чи ні, чи покаже свою позицію чітко, чи ні, чи їм байдуже, чи влада як усміхалася, насміхалася з вас, так і насміхається далі. Ви своє лице покажете у завтрашньому суді, завтрашній зацікавленості до своїх інтересів. Тому, якщо ви покажете мінусовий, як кажуть, результат, то не говоріть, що влада погана, що ви самі винуваті, ваша мовчазна згода до того призвела, тому не обвиняйте владу.
І починайте кожен сам з себе.
Значить, кожному по заслугам буде, тому не мовчіть. Чекаємо завтра.
Все, завтра до зустрічі, друзі.